Найкращий варіант тренувань в тому випадку, коли людина хоче скинути зайвий жир, це тренування full body, тобто все тіло за одне тренування. Так, за одне тренування ти будеш спалювати більше калорій, відповідно досягнеш мети швидше. Приблизно такі думки я часто зустрічаю в коментарях, тому хочу пояснити, як це насправді. Коли ти хочеш скинути зайвий жир, схуднути чи просушитись, найголовніше, що тобі треба, це дефіцит калорій, який робиться за рахунок харчування. Стосовно тренувань, звичайно, багато людей придумовують собі на схудненні або на сушці якісь взагалі інші варіанти тренувань, тому що так буде горіти більше калорій, так буде спалюватись більше жиру. Насправді ж, тренування на наборі маси та схудненні чи сушці можуть абсолютно ніяк не відрізнятись, хіба що об'єм тренувань, коли ми хочемо прибрати жир або підсушитись, буде меншим, чисто для того, щоб було легше зберегти силові показники. Тому, якщо ти хочеш схуднути, коригуй свій раціон харчування, а тренування можеш абсолютно не змінювати. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.